Слава Ісусу Христу! Мир та добро! Дорогі брати та сестри, знаходимося в храмі Святої Анни, міста Полонного, тому також тут знаходимося біля вертепу, де зроблена декорація щодо народження Ісуса Христа, яка допомагає нам, як кожного року, переживати ці радісні свята. Може, мало хто знає, але вісімсот років тому в місті Гречіо в Італії святий Франциск вчинив перший вертеп, який пізніше розповсюджувався по всіх францисканських храмах, далі у всіх храмах. І також сьогодні маємо ці вертепи у містах, в селах, які допомагають переживати народження Ісуса Христа. Тому вдячні святому Франциску за те, що можемо завдяки такому вертепу наново переживати те значення приходження, народження Ісуса Христа для нас, людей. І Господь приносить людям ті дари миру, добра, любові, прощення, даруючи свою благодать для нас. І попри цей час війни, який переживаємо в Україні, бажаю кожному із нас, власне, миру та добра, любові, прощення, того, що становить радість життя, вдивляючись у вертеп, вдивляючись в народження Ісуса Христа. І також та є радість, що в цьому році всі разом будемо переживати двадцять п'ятого грудня народження Ісуса Христа. Нехай Господь благословить для кожної людини, для кожної сім'ї, а також для нашої України, даруючи цю перемогу над злом, яким є війна, даруючи цю перемогу над кожним гріхом, щоб доцінити цей дар життя і чинити це добро, служачи один одному. Усім бажаю радісних свят. Христос народився. Славімо Його!